Їм би ще жити і жити, але любов до України та обов'язок захищати її незалежність виявились сильнішими за все. Громада Луцька провела в останню дорогу трьох мужніх героїв – Станіслава Гуленкова, Михайла Коляду та Івана Притолюка. Спогади, сльози, підтримка для найрідніших. Як прощались із захисниками, далі у сюжеті.
Кафедральний собор Святої Трійці у Луцьку не зміг вмістити всіх охочих віддати шану трьом героям. Люди стояли і біля храму. Лучанин Михайло Коляда загинув тринадцятого лютого біля селища Діброва, що на Луганщині. Герою назавжди лишиться сорок один рік. І у бойових побратимів, і в людей, які знали Михайла у цивільному житті, лише найкращі спогади про захисника.
Хороший хлопець. Він в АТО був, ми в одній роті, ну, разом не служили в АТО, але він раніше, я пізніше, і все зустрілися вже в двадцять другому знов в одній роті. Гарний сім'янин, я його знав, був у нього в гостях тут. Такий. Шкода, вже за станом здоров'я, був він уже не штурмовик був, перевівся в територіальну оборону. Людяний, відповідальний, чесний. Займався так, автомобільною технікою, підтримкою її в робочому стані, там паливно-мастильні матеріали. Я як водій до нього звертався часто, завжди всі проблеми вирішували без всяких проблем.
Починав з АТО з чотирнадцятого року він. Людина як людина. Пішов перші дні на... Е, перші дні мобілізувався. Ну так сталося, як сталося.
Лучанин Станіслав Гуленков був прикордонником і, на жаль, загинув у квітні минулого року на Донеччині на двадцять третьому році життя. Весь цей час вважався зниклим безвісти, і рідні до останнього сподівалися на диво, якого, втім, не сталося. У мирному житті Станіслав був успішним спортсменом, але всі майбутні досягнення обірвала війна. Бойові побратими кажуть, на героя можна було покластися в усьому. Додають, довелося воювати у самому пеклі.
Були в Новокалинове місто, це Донецька область, це район Авдіївка, там Авдіївка п'ять кілометрів від нас. Е, якби Русня почала штурмові дії. Все, був, ну, було б саме настояще пекло, да, у нас майже всі поранені, були всі пропавші. Попало, да, щось перелетіло серйозне, зразу Стас, який стояв біля мене, впав. Я отримав осколкове поранення. Ну і в подальшому, якби вже я перевіряв, він вже ознака життя не мав.
А який Стас був, яким ви його пам'ятаєте?
М, Та які молодим, і йому тільки жити, жити, і куди? Після цього всього, як ми маємо взагалі реагувати на ці всі е, призови русні, ті, що вони там нам братський народ. Який вони к чорту нам братський народ? Про що ми взагалі говоримо?
Прощались із мешканцем села Прилуцьке Іваном Притолюком. Герой поліг на тридцять восьмому році життя наприкінці січня у Запорізькій області. Це величезний удар для родини захисника, кажуть знайомі.
Золота дитина. Він був третьою дитиною в сім'ї. І мама ховає, щоб ви розуміли, вже третю дитину. Да. Тато помер в нього недавно, його старший брат такий мого віку, і от йому тридцять сім років. Дуже, дуже світла дитина, дуже світла. Він, ну, настільки добрий був. Я не знаю, я думаю, що навіть в нього ворогів, мабуть, і не було, бо це, ну, це така дитина була.
Стільки сліз і болю, як за ці два роки, собор Святої Трійці не бачив, мабуть, ніколи. Ми маємо пам'ятати про кожного захисника, який поклав своє життя за усіх нас.
Сьогодні хочеться вдячно сказати юнакам Стасу, Михайлу, Івану. Хлопці, дякуємо вам за прожите і за подаровану нам оту мить життя, яку ви нам вибороли своєю кров'ю, своїм життям.
Вся громада проводжала героїв, стоячи навколішки.
Дуже багато горя несе ця війна. Сотні і тисячі родичів втратили своїх рідних, батьки, діти, дружини. Хочеться подякувати сьогодні батькам загиблих за те, що виховали справжніх героїв, дружинам, дітям, рідним. Подякувати всім за підтримку. І такі дні, на превеликий жаль, для нас ще одне нагадування, що кожен день нашого життя без такого жахіття і хаосу, який є на сході і на півдні України, він має дуже дорогу ціну. Це життя наших співгромадян, жителів нашої громади.
Станіслав Гуленков і Михайло Коляда знайшли останній спочинок у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гарача. Івана Притолюка поховали на кладовищі у селі Прилуцьке. Вічна шана героям і щирі співчуття їх родинам. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.